У Рівному щодня зупинятимуть рух транспорту та пішоходів у центрі міста. Пов'язано це із хвилиною мовчання. Відтепер кожного ранку о 9:00 центр перекриватимуть поліцейські. Усе, аби вшанувати пам'ять загиблих у війні з РФ. Як це виглядає та що кажуть про нововведення рівняни, дивіться. Ось так приблизно виглядає звичайний ранок у центрі Рівного. Люди поспішають на роботу або ж йдуть по власних справах. Рух безперервний. Однак відтепер рутинний ранок зміниться. Щодня об 9:00 центр міста зупинятиметься на кілька хвилин, аби вшанувати загиблих захисників і захисниць.
Ми пам'ятаємо. Щодня о 9 годині ранку, де б ви не були, якими б важливими не були ваші справи, зупиніться. Знайдіть час. Розпочніть день з вдячності. Віддайте шану.
Ось так у Рівному вперше на кілька хвилин перекрили центр міста під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Відповідне розпорядження підписали за ініціативи секретаря міської ради Віктора Шакирзяна.
Це буде щодня, орієнтовно 3 хвилини це все займає час. Я думаю, що 3 хвилини нас в житті нічого не спасе, але повага має бути, перш за все, і це буде чітко розуміло.
Призупинили рух транспорту та пішоходів на перехресті вулиць В'ячеслава Чорновола, Соборної, Міцкевича з 8:58 до 9:03. Перекриття дороги регулювали патрульні поліцейські.
На 2 хвилини, я думаю, часу в день для козаків загиблих можна потратити, не поспішати, схилити голову. Так як робимо ми це вже ще починаючи з 2014 року, в нашому підрозділі кожне заступання на зміну, це починається з хвилини мовчання, так же само і апарату, інших працівників. Дана така подія першою з'явилася в Чернівецькій області, наші колеги її підтримали. А ми продовжуємо, захід є правильним, потужним. І я думаю, кожна людина має частинку свого життя, хвилинку давати для наших козаків загиблих і козачок, які віддають своє життя.
Серед тих, хто прийшов на Майдан Незалежності вшановувати пам'ять загиблих у війні з РФ, Валерій. На його думку, це буде нагадувати людям, що в країні триває війна.
Воно має нагадувати нам кожного дня, тому що наші хлопці, наші от батьки, чоловіки, брати, всі там залишили своє життя, щоб ми тут могли зараз спокійно собі перебувати і нормально насолоджуватись, по крайній мірі, таким життям, яким воно є на теперішній у нас момент.
Подібна позиція звучить з вуст й інших.
Це правильно, це так і потрібно, щоб було, щоб хвилини, щосекунди не споминали наших воїнів, о тому, що вони пострадали за нас, і ми за їх живемо, тому що вони нас охороняють.
Ця територія далеко, може, тут і спокійно, але в Україні відбувається дійсно велика війна.
Ну, це треба робити по всій Україні. Люди повинні знати, пам'ятати.
З 1 жовтня перекриття руху для загальнонаціональної хвилини мовчання відбуватиметься також і біля центральної площі у Сарнах на вулиці Європейській. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.